Якщо перед сном важко відпустити день, думки продовжують крутитись, а тіло ніби не може повністю розслабитись, ця медитація допоможе м'яко заспокоїти нервову систему і підготувати тіло до глибокого природного сну. Тобі не потрібно засинати спеціально. Просто слухай і дозволь сну прийти сам. Займи зручне положення. Нехай тіло лежить так, як йому комфортно. Тобі не потрібно нічого змінювати. Просто дозволь собі відпочити. Зроби повільний, глибокий вдих і м'який, довгий видих. З кожним видихом день поступово відходить. Думки сповільнюються, тіло налаштовується на сон. Зверни увагу на своє дихання. Воно стає рівним, спокійним, природним. Відчуй, як розслаблюється лоб, очі, щоки, щелепи. Плечі м'яко опускаються, руки важчають і спокійно лежать. Спина розслабляється, живіт м'який, дихання вільне. Ноги стають теплими, важкими, повністю розслабленими. Уяви, що все напруження, всі переживання цього дня ніби тануть і розчиняються з кожним видихом.
Твоє тіло отримує сигнал. Зараз безпечно. Зараз можна відпочити. Нервова система заспокоюється. Серце б'ється рівно, всередині з'являється тиша. Дозволь собі нічого не контролювати. Сон прийде сам. Ти можеш просто відпустити цей день і довіритися відпочинку. Нехай сон буде глибоким, спокійним, відновлюючим. Я нічого більше не буду говорити. Просто залишайся у цьому стані і дозволь собі заснути.